Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Дональд Трамп розчарований всіма, а ми не здивовані Путіним та його поплічниками. Еммануель Макрон вірить рішення в найближчі вісім-десять днів. В що віримо ми, будемо зараз розбиратися та аналізувати. Мене звати Ірина Узлова. І зі нами вже традиційно Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Пане Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Добре, добре. Президент України Володимир Зеленський відповів на цю пропозицію російського бункерного про припинення вогню на час параду. Ми розуміємо, що йому треба захистити дупи свої, а також тих, хто до нього приїде, кому не соромно їхати і ручкатися з кривавим диктатором. Відповідь Зеленського послухаємо, і ми з вами будемо шукати наші відповіді. Прошу.
Тобто кожен новий день, новий чіткий доказ, що на Росію треба тиснути. Тиснути відчутно, щоб вони там в Москві були змушені завершувати цю війну. Завершувати війну, яка тільки Росії потрібна. Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати восьме травня. І тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати.
А видання «Вашингтон Пост» нагадує вчорашню заяву Керолайн Левіт, прес-секретарки Білого дому, яка сказала, що Дональд Трамп розчарований двома, усіма, і Зеленським, і Путіним, і Путіним, і Зеленським, значить, і взагалі не на таке припинення вогню вони розраховували. А наскільки а, наша відповідь адекватна і гідна, наскільки нам не треба, Ігоре, погоджувати зараз на цю пропозицію? Бо мені здається, що ну просто ні, що Путін собі праздничок організував, так, і щоб десь там над Балашихою будуть літати дрони, ну якось псує, псує оце. Його ж не, не розжене мер Москви Собянін, як тучі перед парадом Побєди, да, в найкращі їхні часи, так би мовити. І як, якою може бути реакція Трампа ще не лише в словах від Керолайн Левіт, а й в діях зараз на ось цю ініціативу Путіна?
Ну, що стосується погоджуватись нам чи не погоджуватись, я відзначу, що президент Зеленський до того фіксував все ж таки принцип взаємності. Не на словах, а на ділі. Якщо росіяни, як агресор, припиняють стріляти, то наша сторона може діяти аналогічно. Але щось з боку російської сторони я цього не бачу. Навпаки, ми читаємо щодня зведення Генерального штабу України, і ситуація дійсно є тяжкою з точки зору якраз бажання подальшого саме військового просування росіян. Інша справа, що сили оборони не дають реалізації цим планам. Ну і знову ж таки, чи погоджуватись, чи відкидати Україні?
Цю так звану пропозицію. Зверну вашу увагу на те, що в російському інформаційному просторі, з поміж іншого, зараз звучить теза, що побєдне перемир'я це буде демонстрацією єдності російського і українського народів. Один народ. Знову пропаганда навіть на таких гуманітарних темах, які є станом на сьогодні. Тому цілком зрозуміло, що вся ця історія – це продовження дійсно безпосередньо пропаганди Путіна, пояснення і виправдання його агресії щодо українців. І цілком зрозуміла позиція з боку української влади, оголошена і президентом Зеленським, оголошена нашим Міністерством закордонних справ, що якщо Путін дійсно хоче ceasefire, то він має погодитись на повне припинення вогню на термін тридцять днів. Я б робив навіть більше. Я б одразу з українського боку чітко сказав: ceasefire з першого травня. Якщо Кремль не погоджується, якщо на це не реагує, то це реальна демонстрація небажання йти на деескалацію. Але ж знову ж таки ми прекрасно усвідомлюємо, що і подібні заяви, вони мають ґрунтуватися на реальній безпековій ситуації, коли Путін не хоче зупинятись, коли е, зараз північнокорейці вже їх заявляють як силу для використання на тимчасово окупованих територіях України для подальшого наступу, то цілком зрозуміло, що е, у наших сил оборони є конкретне завдання е, безпосередньо захищати Україну. І якщо Путін готовий, то він дійсно він може ледь не сьогодні оголосити це так зване перемир'я. Ми пам'ятаємо, що Великоднє перемир'я фактично було запущено менше ніж за півтори години до його початку. Хоча воно так і не спрацювало, ми знаємо фактаж, ну але тим не менш. Путін же ж показував, що він може це робити форсовано, оперативно. Чого ж чекати? Чого аж до восьмого травня нуля годин, нуля хвилин? Що стосується безпосередньо реакції Трампа, то зараз ми бачимо намагання Білого дому знову ж таки трохи стабілізувати позиціонування, тому що після зустрічі президента Трампа і Зеленського безпосередньо у Ватикані ми відчули, дійсно відчули, що маятник схиляється в нашу сторону, якраз з точки зору безпосередньої підтримки. І слова Левіт якраз і направлені на те, щоб, ну, хоча б знову ж таки підкреслити роль арбітра в цій ситуації, але точно не Україна сьогодні виступає гальмом в темі і прийняття, і подальшого забезпечення режиму припинення вогню. А ми маємо про це говорити не з точки зору пропаганди, не з точки зору а, поширення руського міра, а ми маємо говорити про режим припинення вогню дійсно як крок, як шанс для майбутнього миру. Якщо Путін на це буде згоден, то, звичайно, м'яч на полі Кремля. Відповідно, чи буде російська влада це дійсно робити безпосередньо, припиняти вогонь, чи не буде. Ну, я тут все ж таки буду реалістом. Рожевих окулярів я закликаю не надягати, це точно.
Ігоре, російсько-американський опозиційний історик, політолог Юрій Фельштинський так само каже, що треба, наприклад, з першого травня було б не, не погано і зрозуміло, але тим не менше можна було б і не чекати навіть і першого травня. Ось, будь ласка, там сьогодні в нас на календарі вівторок двадцять дев'яте, чому б і не почати. Але я всі ці дні теж думаю, після Великоднього перемир'я, а чому би Путіну не було б піти навіть на такий, якщо це для він би вважав, що це трюк, маніпуляцію, і погодитися таки на цей місяць. Чого найбільше він тут боїться не піти на ось, ось цей крок? Вони ж могли би це використати, що ми теж розуміємо, і в своїх цілях, і на фронті, і в пропагандистському, але щось його від цього стримує. Він думає, що це не стане пазлом його пастки переговорної для Дональда Трампа.
Ну, це і пастка буде безпосередньо для самого Путіна, бо чим довше триватиме режим припинення вогню, тим важче буде вийти знову ж таки на динаміку а, військових дій. А Путіну не треба мир, Путіну треба війна, Путіну треба пауза для того, щоб підтягнути власні ресурси, трохи підкрутити економіку, але він і далі все бачить мірилами подальшої інвазії і щодо України, і щодо європейських членів НАТО. Тому в цій ситуації ми прекрасно розуміємо, що ці пропозиції, які озвучуються в Кремлі, вони жодним чином не пов'язані з реальними намірами. Хоча, знову ж таки, все залежатиме безпосередньо від реалістичності і ефективності тиску на кремлівський режим, який дійсно можуть забезпечити з Вашингтону, які можуть забезпечити і в співпраці з європейськими партнерами. Це і тема санкцій, це тема, врешті-решт, і треба говорити і про наступну військову допомогу Україні, бо не просто так Путін піднімає тему, і Лавров піднімає, що як один із пунктів, на який має піти Захід, це повністю обрізати поставки військової допомоги Україні. І це ж якраз і свідчить, що Путін прекрасно усвідомлює важливість для подальшої оборони нашої держави цієї допомоги. Тому ми маємо говорити від зворотнього і дійсно закликати наших партнерів, ну, як мінімум, почати е, планування. Планування подальших поставок, це стосується безпосередньо Сполучених Штатів. Мова йде не про грантову допомогу, я підкреслюю. Ми вже пропонували купляти озброєння. Мова йде просто про конкретні поставки, які можна організувати для того, щоб забезпечити подальший захист українських міст від російських атак шахедами, балістичними ракетами та іншим озброєнням.
Еммануель Макрон, президент Франції, заявив, що зустріч в Ватикані стала поштовхом для посилення тиску на Росію. Він впевнений, що вже найближчі два тижні, може вісім-десять днів, будуть якісь рішення, і рішення це будуть рішучі. Що дає йому, Ігоре, таку, таку впевненість?
Ну, цілком очевидно, що налаштованість і Трампа, і розуміння, що діалог дійсно такий трансатлантичний, він активізується, є розуміння все ж таки подальшої координації кроків і, очевидно, хоча б якась комунікація із Кремлем таки відбувається, і окрім нинішніх заяв, те, що ми чуємо в руслі пропаганди, ну, очевидно, є розуміння, що можна натиснути безпосередньо на Кремль, можна натиснути на Москву. Ну, але я б не був настільки, знову ж таки, оптимістом в цій ситуації. Зрозуміло, що е, Трамп, е, він був е, фактично скований своїми ста днями е, президентства, які минають. Після цього він не буде, очевидно, настільки поспішати до якихось дат, хоча дає можливість, знову ж таки, Путіну зберегти обличчя до дев'ятого травня і прийняти навіть компромісні і не дуже приємні для Росії кроки, які можна буде виправдати під хвилею якраз побєдобєсія. Але поки що Путін на це не йде. Ну, тим не менш, в нинішній ситуації зрозуміло, що є конкретні можливості все ж таки для деескалації. Чи буде це реалізовано, ми розуміємо, що в цьому пазлі поки що не вистачає реальної політичної волі безпосередньо з боку Москви.
Відсутність цієї політичної волі показує всі підряд, тільки можна. Значить, Діма Медведєв, ну, зрелище просто е, ужасающее. Одягнувся тут, значить, нацепив на себе колорадську стрічку. Ну да, ну що, як би що, куди ж без неї, значить. Це видно вже к победе заходи. Он знання первые. Ну, не знаю, яке знання у Медведєва, хіба що випить скільки за... І то, напевно, у нього немає цього знання, бо немає слова «стоп». Він не чує ні Трампа, ні себе. Він виходить і каже, що на його погляд, не дуже тверезий, взаємини Росії з Європою вже пройшли точку неповернення. Розмовляти там нема з ким, каже, нема про що. Але при цьому він каже, що Росія нападати на Європу, звісно, не планує. Відповіддю Р Ф на західний принцип «мир через силу» може бути тільки мир через страх. Бачите? Оскільки страх поки працює. Каже Медведєв, ну, Він ще й відомий лякач ядеркою, це потрушувач цими пустими ядерними бубенчиками. Також Медвєдєв проголошує маразматичні хотілки Російської Федерації тезисом, що потрібна справжня денацифікація, причому по всій Європі. Аналогічні, нічим не підкріплені тезиси Медведєва і кремлівського бункерного повторив Миколка Патрушев, його радник по кораблях. Значить, він поспілкувався з ТАСС. Я говорила з Аббасом Галямовим, російським політехнологом, який каже про те, що ну дешеве просто таке інтерв'ю. Там Патрушев каже, що Одеса хоче, значить, не хоче жити під київським нацистським режимом. А ми тут згадали результати референдуму дев'яносто першого року, де в Одесі вісімдесят п'ять і тридцять вісім відсотків сказали, що так, ми підтверджуємо, що хочемо бути в Україні, незалежність України. Значить, от, і Патрушев, значить, там намолов знову свої вимоги нереалістичні. А за тим ще Лавров виходив два рази за два дні сі бі ес News, бразильському виданні О Глобо, і теж казав, що їхні цілі незмінні. Ось ця, подивіться, вони прямо, мені здається, посилюють свої виходи з незмінністю своїх наративів і цілі ес ве о, як вони називають війну, це ж теж неспроста.
Так, неспроста, але я тут вбачаю, знову ж таки, скоординовану кампанію. З однієї сторони, ми бачимо фіксацію вимог Москви про юридичне визнання незаконно включених до російської конституції шести українських регіонів, те, що, власне, вкотре вторив сам Лавров. Додатково випускають Патрушева, який каже, та нам і шість замало цих регіонів, давайте підемо там на Одесу. У них там ще в залежності від риторики змінюється то Харків, то Київ, знову ж таки. Ну, тобто вони продовжують наганяти цього страху. Але логіка тут більше, я думаю, в межах синиці в руках, а синиця в руках, як вони вважають, це все ж таки де юре визнання Криму з боку Сполучених Штатів територією Російської Федерації. Тобто росіяни прекрасно усвідомлюють ефективність адвокаційної кампанії, яка зараз розгорнута і, і загалом на Заході, і безпосередньо в Сполучених Штатах за участі політиків, ломів, інших осіб стосовно все ж таки доведення до Трампа абсолютної токсичності і невірності можливості рішення про визнання Криму російським, саме в де-юре варіанті. А це не подобається зараз безпосередньо Кремлю, тому вони актуалізують свої територіальні оці загарбницькі тези для того, щоб показати, не хочете Крим віддати зараз, відповідно, завтра буде ще гірше, і шість регіонів замало, і буде десять, і так далі. Ну, тобто тут апетит приходить під час їжі. Але, знаєте, в цій ситуації, звичайно, Ми згадуємо вже теж нафталіновий мем, ну але тим не менш, Київ за три дні та Київ за три дні. І зрозуміло, що всі ці заяви – це хіба що підживити цих так званих ура-патріотів під дев'яте травня, але в принципі подальшої реалізації ми розуміємо, що за подальшої підтримки Заходу, за збереження спроможності Сил оборони України цього апріорі просто не буде. А з дипломатичної точки зору, звичайно, жодне де-юре визнання тимчасово окупованих територій не може апріорі бути. Сьогодні де-юре визнання продемонстрували хіба що певні вигнанці, геополітичні вигнанці, які знаходяться на прямому фінансовому підживленні Кремля. Ті ж самі країни, які активно підголосовують в ООН. І я думаю, що Сполучені Штати все ж таки розуміють свій рівень, який, ну, ми розуміємо, що це навіть різні планети фактично з точки зору геополітичного значення. Хоча, звичайно, всі ходимо ми по землі.
Однозначно, тут якраз таки в розріз навіть тим вимогам, умовам Трампа вже йдуть хотілки Кремля, які вони не перестають озвучувати, і бачу, що ні на які поступки йти не будуть. Хоча той же Лавров же ж в сі бі ес News сказав буквально в неділю, що нібито Росія готова піти на поступки, чи він просто обмовився там?
Ну, знову ж таки, що таке поступки? І Лавров, і інші там російські високопосадовці кажуть, що вони вже там ледь не за крок до заключення зі Сполученими Штатами угоди по Україні. Але є нюанси. А оці нюанси якраз повністю все перегортають з ніг на голову. І прекрасно ми усвідомлюємо, що Російська Федерація зараз абсолютно не буде втрачати, як вони вважають, свій шанс для того, щоб протиснути свій ультимативний наратив. І вони це, власне, і роблять. Проблема в тому, що все ж таки Трамп підходив і підходить до теми більш лінійно з точки зору того, що, ну, отже ж, пройшли перемовини там чотири рази, Віткофф безпосередньо зустрівся з Путіним. Ну, це ж значить, що треба ж приходити до якоїсь єдиної позиції. А ні. На зустрічі там з Ушаковим і Дмитрієвим виходить одна теза, що дійсно якесь зближення можливе, а паралельно випускають оцих церберів по типу Лаврова, по типу Наришкіна, Небензі, які показують, що цього зближення і близько немає. І публічно створюють якраз щит того, щоб не все ж таки в прикладному значенні забезпечити оце зближення.
І це дійсно це велика проблема. До речі, тут зараз активно згадуються навіть слова Обами, який віддав Крим, за словами Трампа, що Обама ніколи не розумів, чому росіяни постійно говорять безпосередньо в очі настільки проникливо, але насправді просто брешуть, брешуть у всьому, і цього Обама ніколи так і не зрозумів. Я думаю, що це загалом не розуміють американські президенти, як так можна робити на всіх рівнях. І це якраз демонструє підхід з боку і кремлівського режиму, ну і загалом, очевидно, і російської влади на всіх рівнях.
Ігоре, Джей Ді Венс, віце-президент США, вийшов, ну вони там всі до ста днів зараз виходять, з ким тільки не спілкуються, взяв участь в інтерв'ю онлайн-шоу Чарлі Кірка. Значить, і сказав, що переговори зараз в самому розпалі, і насправді, що коли комусь уже важко, хтось хоче вийти, то саме Дональд Трамп каже, що ні, ми не будемо виходити. Давайте почуємо, що каже права рука американського лідера, і повернемось.
Знаєте, такою є природа переговорів, ви ходите туди-сюди, і іноді ви хочете вже розвести руками, але президент Трамп не дозволяє нам це робити. Він постійно змушує нас повертатися до столу переговорів, постійно знайти вирішення проблеми, зблизити сторони, і це саме та точка, в якій зараз переговори. Р Ф та Україна мають різні бачення мирного врегулювання, але проривом є те, що США змусили обидві сторони говорити про те, щоб припинити сварки. Це те, що потрібно. В одному боці відрізняється від того, що потрібно іншому, і завдання дипломатії – спробувати об'єднати разом ці дві сторони. Чарлі, я не знаю на сто відсотків, що ми можемо зробити, однак я думаю, що ми дуже стараємося. Сьогодні я відчуваю себе більш оптимістично, ніж два тижні тому, а два тижні тому ми були оптимістичнішими, ніж двома місяцями раніше.
Ігоре, навіть якщо вони вийдуть, вийти ж теж можна по-різному, так? Залишаючи нам зброю, залишаючи санкції проти Росії, або навпаки умивши повністю руки. Які тут можливі варіанти ось цього виходу зі сторони США? Чи вони взагалі не допустять такого удару по реноме?
Вони можуть грюкнути дверима, але знову ж таки у Трампа немає однозначної відповіді, бо в одному коментарі він каже про дедлайн в два тижні, в іншому коментарі він каже, немає ніяких дедлайнів, а, тобто переговори, значить, там мають тривати. Тобто тут є розуміння, що Штати можуть змінити свій статус в нинішньому процесі. Знову ж таки, в переговорному режимі вони такому перебувають буквально декілька місяців, вже за часи адміністрації Трампа. Але, знову ж таки, ми знаємо історію допомоги з боку Сполучених Штатів Україні і велика вдячність американському народу і представникам двом партій, які, власне, просували рішення, які допомагали якраз реалізовувати цю допомогу. Але ми прекрасно усвідомлюємо, що дійсно у Трампа лишається маневр, і буде дико виглядати, якщо Сполучені Штати повністю умиють руки з війни світового значення, де зараз уже прямо відкрито, офіційно бере участь Північна Корея, де неофіційно, але вже фіксується участь китайців безпосередньо у війні проти України, де зараз Москва підтягує, підтягує реально нову вісь зла проти західної цивілізації. І в цій ситуації, звичайно, найкращим варіантом для Трампа буде перехід на комерційні рейки, плюс зверну увагу на угоду про мінерали, яка там перетворилася в угоду про партнерство, яка дуже скоро буде підписана, і те, що в ній не фіксується безпосередньо допомога, яка надана раніше Сполученими Штатами, і не зараховується як внесок у цей фонд реконструкції, якраз є опосередкованим меседжем про те, що Сполучені Штати можуть надавати наступну допомогу, яка, яка якраз і буде зараховуватися безпосереднім внеском. Тобто ми вже розуміємо певний безпековий зв'язок, не дивлячись на те, що Штати офіційно відкидають взагалі будь-які тези про гарантії безпеки, відкидають прямий зв'язок між угодою про мінерали та там подальшою допомогою. Хоча у них в іксі все рівно ці теми йдуть паралельно і навіть в одному пості, і логічно, ми прекрасно розуміємо, що це дійсно єдине ціле. Ну, але тим не менш, я думаю, що тема стосовно надання допомоги просто перейде в комерційну площину, де з різних, власне, джерел фінансування, але ми зможемо все ж таки долучати американську допомогу. Хоча, звичайно, Київ готується до найбільш песимістичного сценарію, а це якраз для того, щоб ми не опинилися біля розбитого корита і щоб ми не опинилися а, з таким певним сюрпризом, чорним лебедем. Тому я думаю, що подальша підтримка з боку Сполучених Штатів так чи інакше збережеться. Бо саме Україна сьогодні є чесним, підкреслюю, саме чесним партнером Сполучених Штатів. А росіяни, включно з Путіним, просто, ну, на жаль, дуже некрасиво поводяться безпосередньо до Трампа, який дійсно надав можливості Росії зберегти обличчя. Коли вже сенатор Кеннеді прямо заявляє, що це неповага, це реальна неповага з боку особисто Путіна до Трампа. Ну це ж е, не просто заява одного сенатора, це те, що помічають сьогодні в американській владі. І це сигнал безпосередньо до Кремля. Досить е, говорити пустопорожніми словами, а потрібні конкретні дії для компромісу, для деескалації. Цього і очікують безпосередньо у Вашингтоні.
Ігор, ну ви вже згадали Китай, а Китай каже, ми взагалі а, не при ділах, то, що Росія і ка ен де ер тепер офіційно визнають, що Північна Корея дає Росії солдатів, які за повідомленнями деяких ЗМІ і російських воєнкорів вже можуть опинитися навіть на суверенній українській території, допоки вони були помічені лише в Курській області. Ну і там періодично деякі офіцери переймали досвід на тимчасово окупованих територіях Донеччини. А от тепер ось так. А Китай каже, ну це їхня співпраця двох країн, ми що, ми не при ділах. З однієї сторони ми розуміємо, що без Китаю Північна Корея навряд чи би взагалі на щось наважилася, та як і Росія вже, власне. З іншої сторони, Північна Корея прикривається тим договором про а, все охопне партнерство, чи з статтею четвертою, і нібито, ну, це взагалі такий секрет Полішинеля, так би мовити, був. Що ви бачите за цією позицією Китаю? Він думає, що йому вдасться ухилятися довго ще й зберігати цей типу нейтралітет?
Послухайте, типу нейтралітет, але до вісімдесяти відсотків підсанкційної продукції в Росію заходить саме через Китай. Китайські виробники рятують зараз російську оборонку з точки зору постачання багатьох критичних елементів. Зрозуміло, що Китай за це отримує не лише ринок безпосередньо всередині Російської Федерації, не лише отримує енергоносії за демпінговими цінами, але не дозволяє Росії зайняти монопольне становище. Та, ми бачимо там і падіння, до речі, в двосторонній торгівлі е, фіксується, але тим не менш, е, так чи інакше, Китай збільшує свій вплив, особливо на Далекому Сході. Е, до речі, чи знали ви, що, наприклад, кількість китайців, е, здебільшого на Далекому Сході, за сорок років збільшилася в десять разів практично, в десять разів, з двохсот п'ятдесяти тисяч до понад двох мільйонів. І ця кількість продовжує зростати. Китай активно бере в оренду та скуповує сільськогосподарські землі, особливо в прикордонні на Далекому Сході, і ці площі, вони просто збільшуються по експоненті. Тобто зараз отак планомірно Китай, він поглинає Російську Федерацію, і РФ нічого не може зробити. І, звичайно, якраз Кремль намагається показати, що от йому нібито вигідно зробити відрив від Китаю, тому вони спілкуються зі Сполученими Штатами, але навіть якщо захочуть, уже не вийде. Уже не вийде, тому що це поглинання дійсно пішло на нову стадію, де точно РФ не сприймається як рівний партнер у відносинах безпосередньо із Пекіном.
Ігоре, дякую. Дякую сьогодні і завжди. Побачимося вже буквально найближчими днями. Спасибі, що знаходите для нас час і за ваші роз'яснення, цікаві та зрозумілі. До наступної зустрічі. Бережіть себе.
Навзаєм щасливо.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ірина Узлова була разом із ним, друзі. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, залишайте свої лайки, коментарі. Бережіть себе, побачимось і переможемо.